Друзі, всім привіт! В продажі у нас є ось така чудова спортивна Skoda Octavia A вісім в комплектації Style на гарних вісімнадцяти оригінальних легкосплавних дисках. Колір білий перламутр, автомобіль весь в рідній фарбі. Автомобіль повністю пройшов все Т О, заміна тормозних дисків, колодок, мас-, масла, фільтра та Г Р М з помпою. В автомобілі присутня камера заднього огляду, передні, задні парктроніки, безключовий доступ на всі двері, максимальна адаптивна Full ел і ді оптика Шкода Crystal. От Шкода Crystal Lichting. На всіх асистентах є асистент по с-, по полосам, щитує дорожні знаки, він-код, кого зацікавить. Є вся історія по автомобілю. Ось такий тканинний спортивний салончик. Нове вже шкіряне кермо, великі мультимедіа, підігрів сидінь, підігрів руля, атермальне лобове скло, тобто підігрів лобового скла. Ззаді в нас вже так багатенько місця. Стан заднього дивану наближений до ідеалу. Кого, кому потрібна буде вся сервісна історія з лакофарбовим покриттям, відео скидаю, всі дані надаю. Автомобіль дві тисячі двадцять першого року випуску. Знаходимося у місті Вінниця. Тому, кого зацікавив даний автомобіль, телефонуйте нуль дев'яносто сім дев'ять двісті двадцять два шістсот сорок дев'ять. Звати мене Іван. Знаходимося у місті Вінниця. Всім гарного дня!